Щодо області, теж їх цікавить тут і трійка пентаклів, король пентаклів, якийсь досить такий цінний ресурс. Там, де щось зберігається, те, що несе для нас велику матеріальну цінність. Трійка пентаклів з однієї сторони це карта теж якихось складів, плюс ця карта якихось і підприємств, тому що тут все-таки люди працюють на цій карті. І ця карта в мене, до речі, ще програвалася і на церкву, тому на це теж йде певний акцент. Дуже їх цікавить наша оборона, наше П П О по сімці жезлів. І тут, до речі, по пентаклям теж хтось може постраждати, хтось при владі, якийсь король пентаклів. Тут десятка жезлів може дуже багато на область летіти, дуже-дуже багато. І ще й тут, я вам скажу, по королю мечів з однієї сторони, це саме можуть страждати наші воєнні, з іншої сторони, ця карта говорить, що вони можуть наступати саме щодо Харківської області. Наступ з різних сторін, і його буде дуже важко відбити. Тут такі досить поруч негативні карти, а король мечів завжди показує саме воєнних. Тобто тут карти мені показали не тільки по обстрілах, а й по наступу, хоча я цього не питала, але якщо карти показали таку інформацію, значить це дійсно дуже-дуже важливо, і про це нам потрібно знати. І тут ще кубкова карта, знову ж таки, це вода, газ. Ця карта про це нам натякає.